Традиційно у травневі дні другий президент України Леонід Данилович Кучма відвідує Новгород-Сіверщину. Його завжди хвилювали і хвилюють питання життєдіяльності нашого району. Тому Леонід Данилович побував і поцікавився роботою тваринницького комплексу імені Шевченка. В ході візиту поспілкувався з жителями села Чайкине Новгород-Сіверського району і села Олександрівка Семенівського району. Відвідав могили рідних і близьких, поклав квіти до пам'ятника загиблих у роки Великої Вітчизняної війни, після чого разом з прихожанами Чайкінського храму помолився за упокій душ померлих. Для Леоніда Даниловича дуже важливим є підтримка родинних зв'язків та пам'ять про батька.
Я навіть Великий Новгород на могилу батька 16 разів в цьому році був. Кожен рік, я один рік тільки пропустив, так сказати, коли знайшов могилу. Так що для мене це. І свята земля там, де батько загинув, а ну тут пуповина, як кажуть, зарита. Тому завжди тягне, так сказати, на свою батьківщину подивитися, як люди живуть, який настрій людей. Хотілося, щоб настрій з кожним роком покращувався. <laughs> Буває так, що навпаки, так що я думаю, що кожну людину такі проблеми хвилюють сьогодні.
А які були відчуття, коли ви дізнались, де похований батько, і вперше приїхали на могилу?
Ну, люди, я думаю, кожна людина хоче знати свою родину. І мати, і батька. А коли батько не повернувся з війни, прийшов тільки один паперець, що загинув смертю хоробру, де чого, без всяких, так сказати, цих самих коментарів, то тут на серці було неспокійно, безбатченком себе відчував, не тільки, кажуть, економічно, що жили, мати залишилась з трьома дітьми, а взагалі так. Дивився на тих, у кого є повна родина, і ти не маєш її. Це важко, я думаю. Тому я дивлюсь і сьогодні на ті сім'ї, де, як кажуть, неповні сім'ї, з таким жалем. Тому то для мене було свято. Так, з точки зору, що да, от я прийшов, приїхав до могили. Батько може поклонитись.
Оскільки Леонід Данилович приїхав після святкування Дня перемоги, то традиційно звернувся до ветеранів з теплими словами побажань.
Я їм бажаю, щоб вони здорові зустріли 70 років перемоги Великої Вітчизняної війни, бо в цьому році 68, хотілося, щоб кожен з них на 70 років мав можливість випити фронтовий <laughs> свої 100 грамів. Ну, а взагалі здоров'я, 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 бо їм сьогодні Нічого інше бажати. А владі, щоб в цілому і людям, щоб пам'ятали не тільки їх 9 травня. Оце. А то ми багато про це говоримо, але коли свята завершуються, то проблеми їхні відсуваємо. А їм залишилося на цій землі зовсім небагато часу, так що давайте хоч ті часи побажаємо, не тільки побажаємо, а щось зробимо для них конкретно.
Леонід Данилович доклав чимало зусиль щодо розвитку Новгород-Сіверщини та покращення добробуту земляків, за що ми йому дуже вдячні.